Ой ти, Іванку, прийди зранку, Васильку в полудне, а ти, Ельку, прийди хвильку, якраз добре буде. Кажуть люди, що я курва, я не подобаю. Я у курви си очі, а я чорні маю.
Сороміцький фольклор на Гуцульщині зустрічається дуже часто, але так багато співанок на такі теми ще ніколи не чув за один день. Це відео вісімнадцять плюс, тут буде і нецензурна лексика. Гуцулам завжди була притаманна еротична вільність, тому співали настільки розкуто, що комусь важко в це повірити навіть зараз. Пані Олена поділилася з нами саме сороміцькими співанками з хутору Хижки, що в селі Ямна між містом Яремче та селом Микуличин, найбільш співучим хутором. Нам цікаво дослідити, коли ж появились на Гуцульщині саме сороміцькі співанки. Щоб підтримати наш канал, напишіть коментар під відео, а дійсно фанатам українського фольклору патреон для нашої підтримки фінансової залишу під відео. Любіть своє, українське! Тут якесь котежне містечко. Трави в нас по дорозі. Непоганий басейник, я думаю, що сюди варто буде приїхати якось на відпочинок. Є тут ще гуцульські хати. Ну, тут взагалі якась хатина виглядає ніби пусткою в таких гарних місцях.
Зберегу?
Ну, не віриться, що така хатина з виглядом на Горган Явірник повністю закинута.
А може це їх?
З виглядом на прекрасні скелі. Думаю, що тут в хижках ще скоро буде велике озеро. Все, все-таки літом максимально приємно проводити експедиції. Все розквітчено.
Це
Гарненька така квіточка.
Дуже глибоко похоже на озеро Зап'янських джерел живиться.
Ага.
Ну реально, така гарна корова на фоні такої давньої гуцульської хати, автентичні місця.
Я кажу, що збереглося.
Бачу, тут в Хижках реально люблять озера. Це вже якесь третє чи четверте, що я бачу.
Воно збереглося з льодовикового, з льодовикового періоду збереглося.
Насправді їх тут кажуть, що сім є. Я думаю, що потенціал тут дуже великий. Якщо його розкопають, тут буде дуже красиво. Тут давня гуцульська. Шукаємо людей, пані, які знають та люблять співати давні пісні гуцульські.
Що?
Так, записуємо людей, які люблять співати.
Може, ви щось знаєте?
Що, я би так заспівала, що ну.
Серйозно? Ви любите співати?
Серйозно?
А я відки? Я мені сімдесятка, я не вмію співати.
Вмієте?
Йо, тільки мало хлопів, та й забу- забувала.
А можете нам заспівати?
<laughs> Але слухайте, я не причесана щось.
Зараз.
Ми можемо почекати кілька хвилин.
Почекати хвилину, що ви вділите.
Е, щось.
Такий собацюра гарний. Виривався, хотів нас покусати, але ні, насправді добрий пес, добрий, добрий.
Ні, він не вкусить, він пані чемний.
Я бачу.
Яке живиться з артезіанських джерел.
Ой, Дана, каже Дана, та й Дана, та й Дана, я відки те файна любко, чи ти не з Майдана, я відки те файна любко, чи не з Криворівні, я без дала поміріти, чи в нас ноги рівні. Та ой гуя, каже гуя, та гуя, та гуя, питалася мати в доньки, чи не хоче хліба. Ой, діду, каже діду, а я твоя бабка, та як би сні пошолопав, то б була гладка. Ой, гаю, каже гаю, та гаю, гаю, не журіться, багрівчини, я ще не вмираю. Ой, Діна, каже Діна, та й Діна, та Діна, здала би сі солонина до білого хліба. А я бабу й обертаю, а я бабу кручу, я шлях би ті бабу трафив, як сі з тобою мучу. Ой, Дана, каже Дана, та Дана Даниці, чи є такі файні дівки, як є молодиці? Молодице, молоденька, рада би те дати, кобес мені трошки дала і спереду, і ззаду.
От і зустріли бузька або ж лелеку.
Та я піду в полоненку, сану на поденку, та нім вівці зрумигають, я зроблю дитинку. Ой, гаю, каже гаю, та гаю, та гаю, не журися, багрівчини, я ще не вмираю. Дідо старий, дідо старий, я баба щербата, та як не сі полюбили, задріжила хата.
Та як вони всі полюбили, задріжала хата, та й з хати, то та гонта не встала встати. Чи як то? Ой, гія, каже гія, та гія, та гія, та чого я сюди зайшов, не моя перія? Та чого я сюди зайшов, гадка мені занесла, та молода дівчиночка голосом принесла. Ой, гаю, каже гаю, та гаю, та гаю, ходи сюди, моя мила, я ті звертаю. Дідо старий, дідо старий, а баба щербата, та як не всі полюбили, задріжила хата, та як не всі полюбили, задріжила хата, та лиш стої, то та донта пала з хати. Ой, Дана, каже Дана, та й Дана Даниці, чи є такі дівки файні, як є молодиці? Молодечко, молоденька, телечка рум'яна, та дай мені цілувати лечка рум'яного. Кажуть люди, що я курва, я не подобаю. Я у курви си очі, а я чорні маю. Ой, ледіню, ледіне курам те дати, а не гоном ледінеку із постели встати. Ой, Дана, каже Дана, та й Дана Даниці, чи є такі дівки файні, як є молодиці? Молодицю й обертаю, молодицю кручу, а шлях би ті, курво, трафив, як всі з тобою мучу. Ой, Діна, каже Діна, та й Діна, та й Діна. Я вбогачилися коні, я в мене коліна. Я вбогачилися коні по полю брекають, а на мої колінищі листі позирають. Ой, гаю, каже, гаю, та гаю, та гаю, ходи, любко, сюди скоро за ріки звертаю. Тиждень не їв, як він не їсть тиждень, бо я йому даю. Я шкірки, я шкірки купую, я їм.
Модарку.
У мене син робив на Буковелі туди.
Правильно. Угу.
Але він все йде на тиждень, в суботу приїжджає, бо знаєте, як тепер. Це хапають усе. А
То син купив песика того?
цього песика десь купив.
Син купив, так?
Ну, а я тут його вхожу. Я люкуміни йому купую. У мене кіт Вася називається. У мене все, я, в мене все файно. Зарічка, зарічка, на її потка кучерява, дірочка, матічка, дрібучка, дрібучка, сварилася баба з дідом, що маленька пучка. Не сварися, дідусеньку, якось то буде.
Пизда спохне, хуй напухне, якраз добре буде. Ой, Діна, каже Діна, та й Діна даниці, чи є такі файні дівки, як є молодиці? Молодицю обертаю, молодицю кручу, а шлях би ті, курво, трафив, як сі з тобою мучу. Ой, гуя, каже, гуя, та гуя, та гуя. Питала сі мати в доньки, чи не хоче хліба. Поняла, що вона хоче. Хліба. А хтось у мене подивиться в телефон, все як подивиться, каже, мамо, ви здуріли вже такі. Бо я була бігме, я люблю не раз п'ятдесят грам випити, та я би вам наспівала, що ну. Я не вмію потім. А він мені то включає щось десь. Ой-ой, кажу, там співаю, там, там сусід співає. Кажу, якби я заспівала, кажу, то ви, мамо, не дурні співати. А як він ще подав телефон, що я співав, то вже шлях трапив. Сказав, мамо, що ви дурні, <laughs> чи що? Включайте. Тільки знала співаночків, як трави та лесу. Та й одної заспіваю, другої засвищу. Я мій милий чорнобривий на бік зачесався. Кажуть люди, що не файний мені сподобався. Ой, Дуна, каже, Дуна, та й Дуна, та й Дуна. Аби в мене такі очка, як у березуна. Коби в мене такі очка, як березун має. Я березун, березунку файно повбіймає. Ой, любе мене, та любе, та любе. Я у тебе стан хороший, солоденькі губи. Ой, Дана, каже, Дана, та й Дана Даниці. Та чого ви такі файні, як є молодиці? Ой, конику вороненький, то й буду кій сідлати, та поїду до дівчини, до війська шукати. Е, чекайте. Е, коли мені заходить в голову, то, то де вас нема. Я вибита шиба, я вибита шиба, богач дівкові годував, зелена, як жиба. Богач дівкові годував, віддавати хоче, дівка з печі на кулешу витріщила очі. Ой, Дана, каже, Дана, та Дана, Даниці, та шлях би вас трафив, дівки ті файні молодиці. Молодицю й обертай, молодицю кручу, я шлях би ті, курво, трафив, як сі з тобою мочу. Ой, гія, каже, гій, та гія, та гія, та чого я сюди зайшов, не моя перія. Та чого я сюди зайшов, гадка мені занесла, я молода дівчиночка голосом принесла. Я голоску мій тоненький, там ті потонила, я любку мій солоденький, там ті полюбила. Ой, любе мене, люб, та й любе, та й любе.
Та й у тебе стан сороче, солоденькі губи.
А чого ромби?
Та війна щодень, міліція щодень майже тут, а тут п'ють, б'ють ці.
П'ють.
Та й дана даниці, на біду мені й обернули чужі молодиці. На біду мені обернули, ще гірше не вбернуть. Хіба мені на віворуч шкіру перевернуть? Ой, Дана, каже Дана, та й Дана, даниці, такі файні дівки файні, нема молодиців. Ой ти, Іванку, прийди зранку, Васильку в полудне, а ти, Ельку, прийди хвильку, якраз добре буде. Дідо старий, дідо старий, я баба щербата, та як вони всі полюбили, задрижіла хата. Ой, гуя, каже гуй, та гуя, та гуя. Питалася мати в доні, чи не хоче хліба. Ой, діду, каже діду, а я твоя бабка. Якби з мене пошолопав, я би була гладка. Ой, діду, дідусеньку, рада бим ти дати, але свої я з печі не годна встати. Ой, Діна, каже Діна, та й Діна, та й Діна, здала би сі солонина до білого хліба. Чекайте, чекайте, ще навіть собі нагадаю, коби я собі була знала, що ви їдете. Молодечко, молоденька, дам бим тобі раду, кобись така і спереду, якась файна ззаду. Ой, гаю, каже гаю, та гаю, та гаю, не журіться, багрівчини, я ще не вмираю. А мій милий, мій миленький, кров біки залила. Як я була молода, була хлопцем коліда, а тепер я стара, не п'є потка, не п'ю я. Горіла загата, колись тато любив маму, тепер мама тата. Ой, Дана, каже Дана, та й Дана, та й Дана. Я віве та шиба, богач дівку вигодував, зелена, як жеба. Богач дівку вигодував, віддавати хоче, дівка з печі на кулешу витріщила очі. Я богачик, мій миленький, богачик, богачик, купив мені за гріш бенду, а за два колачик, а я бенду і зносила, а колачик з'їла, богачеві, смаркачеві взяла, відповіла. Ой, Дана, каже Дана, та й Дана даниці, чи є такі файні дівки, як є молодиці? Молодечку обіймаю, молодечку кручу, я шлях би ті курво трафив, як сі з тобою мучу.
А й гуляла, та й гуляла, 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 та відки ти, моя мила, гроші надавала. Ой, гаю, каже, гаю, та гаю, та гаю. Ходи, любко, щось ти скажу, лиш най нагадаю. Ходи, любко, щось ти скажу, щось ти поворожу, та най тобі на поці волосі поможу. Маю казати по, по лічу, а то я сказала не так. Дрибучка, дрибучка, сварилася баба з дідом, що маленька пучка. Не сварися, дідусеньку, якось то буде. Потка стухне, хуй напухне, якраз добре буде. Ой, Дана, каже, Дана, <laughs> та й Дана даниці. Чи є такі файні дівки, як є молодиці? Молодечко, дай милечко, най ті поцілюю, та най тобі на личеньку ружу намалюю. Та я ружу намалюю, та я знаю кому, та я ружу намалюю свому миленькому. Мій миленький, солоденький, кров бики залєла, не раз за тобою я сів у вікно подивила. Я подиви, моя любко, подиви, подиви, які гори веселенькі, куди ми ходили, які гори веселенькі заросли ліщину, та куди ми походили, молода дівчина. Ой, Діна, каже, Діна, та й Діна, та й Діна, я вбогачилися коні, а в мене коліна. Я вбогачилися коні по полю брекають, я на мої колінищі листі позирають. Тільки люди добрі, дівчата, жіночки і, і, і ви, чи жонатий, чи хлопчик, тільки я співанків знала. Я це знала, але щось мені в голові, знаєте, як діти помирали, мені не все було. І що діти у мене до що, двадцять, сорок один, сорок два і сорок шість. Я теж перебула. Перебула я багато. І чоловік з Воська вийшов, я сі подружила до Воська. Він з стропальщиком з крана упав, убив. Та гія, та гія, та чого я сюди зайшов, не моя перія. Та чого я сюди зайшов, гадка мені занесла. Я молода дівчиночка голосом принесла. Я голосом мій тоненький, тонкий потонила. Я любку мій солоденький, як тим полюбила. Ой, люби, каже, люби, та й люби, та й люби. Я у мене стан хороший, солоденькі губи.
А я піду, я в костричу, хуєм всі затечу. Таку файну любку маю, нікому не зичу. Ой, Любку, каже Люб, ходім всі до купки. Куплю тобі горівочки за чотири дудки. Ой, Діна, каже Дін, та й Дана, та й Дана. І ходи сюди, курва мама, за ріки звертаю. Ой, Даниці, каже Дан, та й Дана, Даниці. Чи є такі файні дівки, як є молодиці. Молодицю обертаю, молодицю кручу. Я шлях би ті, курво, трафив, як всі з тобою мучу. Та я піду в полонинку, стану на подинку, потім вівці зрумигають, я зроблю дитинку. А на кути, дороженька, на кути, на кути. Віддай ти сію, обісрала, щось від тебе чути. Ой, я, же гія, та гія, та гія, а вбогачилися коні, я в мене коліна. Та я знала співаночку, як треба лесу. Одною заспіваю, другою засвіжу. Коли мені хтось приходив ще, то я би то, то нагадував, то, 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 то. А я то, я оде теж квартиранка у, у тій хаті. Моя хата там угорі, а я тут квартиранка. Коломия місто, Коломиї такі дівки, як пшеничне кісто. Ой, гаю, каже гаю, ти курвий був гаю, ходи сюди, що ж ти скажу, за ріки звертаю. Ой, Дана, каже Дана, та й Дана, та й Дана, була моя трошки курва, а я ще не маю. Та я люблю товаришу, та й товаришувати, лиш не люблю з товаришем вдома ночувати. Товариш мій, товариш мій, та й товаришує, та лиш мені всієї ночі хоче шурамуре. Я того товариша та й так вигодую, що ні ночі, що ні неділі він зо мною ночує. Ой, Дана, каже Дана, під копицею яма, яка твоя мама курва, така сама й мама. А то так, може, моя мама була курва, я не знаю, але я курва була. Бігме Боже, а що буду казати?
А що було, то було?
Йой, каже, йой, а де вона курва, а не де курва. Як я з конів впала, спідниці сі заголила, пизда вогню дала. Я конику вороненький, дивіться за вушка, ти мій милий солоденький, мати мені за потку.
Оці я шкіри їм дерев, там на гору, там дві хати, одна така стара, а трошки під самим лісом. Моя хата там угорі завалила.
Дуже, дуже вам дякуємо, пані. Дай вам Боже здоров'я.
Дай Боже вам здоров'я.
Много літа вам, пані. Щасти вам.
Вам щасливо.
Ми ще до вас приїдемо.
О, бачите,
А дуга.
Дивіться, ще й веселка, дуже хороший знак.
Ну, а ну,
Прям вас знімемо з веселочкою.
ще й мене?
Вас з веселкою знімемо. Все, щасти вам, пані.
Знімай. Щасливо.
Допустим, я одне. Що мені це
Вона нині важко. Палатку. Це так. Це душечка Явдоха, не знаю, за це.
Який красивий захід сонечка у нас по дорозі додому сьогодні. Подивіться, як там красиво. І туман сів, і сонечко сідає. На завершення нашої експедиції ми знайшли такого гарного друга, який нас провів до машини. Він би і не проти їхати з нами. Папа, собака. Гарний пес, мудрий. Щасливо. Навіть тут кольори стали ще краще. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.